При отриманні товару від постачальника завжди вимагайте видаткову накладну. Обов'язково зверніть увагу на реквізити. Має бути вказаний постачальник, не інтернет-магазин «Ромашка», а відповідно там ФОП чи ТОВ. Так само і покупець також має бути правильно вказаний. Ну, тобто це ви, це так само ФОП чи ТОВ. Також обов'язково потрібно поставити підпис як від постачальника, так і від вас, як від покупця. І якщо є печатка, можна поставити ще печатку. І також, коли оплачуєте готівкою, завжди вимагайте від постачальника фіскальний чек. Адже видаткова накладна і фіскальний чек – це ваші підтверджуючі документи, які ви можете пред'явити ну, при будь-якій перевірці. Це ваше підтвердження поставки. Або, якщо це необхідно, підтвердження ваших витрат.